Росія ганяється за руфером Мустангом. Українцю не можуть пробачити, що він розфарбував зірку на сталінській висотці у Москві. Чоловіка звинувачують у хуліганстві та оголосили у міжнародний розшук. Нагадаємо, інцидент, про який йде мова, стався у серпні. На одній з багатоповерхівок у російській столиці з'явилася українська символіка. Григорій Мустанг заявив, що це він розфарбував зірку у жовто-блакитний колір і готовий здатися поліції в обмін на звільнення незаконно арештованої української льотчиці Надії Савченко. Свій вчинок він назвав арт-перформансом і присвятив його Дню Незалежності України. В рідній державі руферу ніщо не загрожує.
Можна подавати в розшук за хуліганство, тому що хуліганство – це доволі таки, за українським законодавством, це взагалі тяжкий злочин. Він передбачає покарання до 7 років позбавлення волі. Тому якщо якась особа вчинила злочин на території, наприклад, там, да, от Україна вчинила злочин в Росії, да, Росія хоче його за це притягнути до відповідальності, вона посилає відповідно доручення Україні, щоб Україна тут його засудила за цей злочин і надає певні матеріали. Але, на щастя, є Європейська конвенція про передачу провадження у кримінальних справах 72-го року, в якій зазначено, що зобов'язана країна переслідувати таких громадян, але є виключення. Якщо це обвинувачення має політичний характер, клопотання про порушення кримінального переслідування мотивовано політичними поглядами. Тому Україна може відмовити в такому переслідуванні.